Я старший викладач Літус Руслан Іванович. І сьогодні я вам пропоную провести вправи в парах елементи інноваційних занять. Ці вправи вже давно вам знайомі, але сьогодні виконано більш емоційно, і то будуть вони в парах. Направляючи направо, хоп, на ліву руку крок руш, зараз музичну розминку кроком руш, кроком руш, пішли, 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 пішли. Відстань 1-2 кроки, ходьба з п'ятки на носок. З п'ятки на носок, ходьба на носок. Добре, вільне положення рук. Направляючи наліво. Оп, ось таке коло проходимо, проходимо. Повертаєш наліво, команди не було зупинятись. Добре, руки на поясі. Ліва нога на носку, права на п'ятки. Ліва на носку, права на п'ятки. Дивимось вперед перед собою якраз. Підключаємо мозок. Так, кроки, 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 кроки. Поміняли положення ніг. Зараз. Короткий крок, відстань 1-2 кроки. Добре. Звичайний крок. Руки в сторони, руки вгору, в сторони, вниз, в сторони, вгору, в сторону, вниз, в сторони, вгору, вниз. Добре. Так, зараз на уважність. Проходимо кроком. На раз. Права вгору, ліва в сторону. Два вихідне положення. На три. Ліва вгору, права в сторону, чотири вихідне положення. Вправо. Починаємо. І раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, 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 йдемо, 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 йдемо. Три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, кроком. Зараз на раз, руки на пояс, два к плечам, три вгору, чотири к плечам, п'ять на пояс, шість внизу. Вправо починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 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 І зараз трішки почергово. Права на пояс, раз. Идем, идем, не зупиняємося. Два ліва, три плече, чотири плече. Вгору, вгору, плече, плече, пояс, пояс, вниз, вниз. Починаємо з правої почергово. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Раз. На поясі право. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Молодці. Увага! Спиною кроком руш. Спиною Кроком на носках рушимо. На носочках. Звичайний крок. Просто звичайний крок направляючий. Повернулись, повернулись. Проходимо. Так, і зараз в вільному порядку обираєте собі пари і розташовуємося по периметру спортивного залу. Це по парах, по парах. І шукаємо вільні місця. Зараз ми з вами робили вправи на координацію. Є? Кого нема? Дівчата, сюди. Ідіть. О, тут була змішана пара. Вставай. Так, молодці. Зараз обличчям друг до дружки, обличчям друг до друга. Взяли за руки, пальці перехрестили друг дружку, стали в розводочку. І зараз зусиллям прожимаємо ручки. Виконуємо. Почали. Противоборство, противоборство, ножки, ноги мають бути в ножицях стоять. Супротив, робимо супротив. Супротив, зусилля має бути. Підключаємо трішки силу. Трішки силу. Ноги в ножицях, дівчата. Одна ліва. Перейшли, в ножицях, в ножицях, в ножицях. Так, добре, добре, закінчили. Зараз повернулись спиною друг до друга. Спиною друг до друга. Руки вгору над головою. Тримаємо друг друга за руки. І одночасно виконуємо, руки мають бути паралельно. Виконуємо нахили вліво, вправо. Ні, вліво, вправо. Вліво, вправо. Ноги не відриваємо, ноги нарізно. Ноги нарізно, 6. Від 6 до 10 раз. Руки тримаємо. Руки тримаємо паралельно, дівчата. Так. Одночасно. Одночасно. 6, 10 в кожну сторону. Добре, свої рази. Молодці. Молодці. Так. Зараз, зараз. Взяли за руки в районі пояса, руки внизу. І дивіться, що робимо. Зараз робимо випади. Одночасно. Кожен робить своєю правою ногою. Ти правою і ти правою. І маємо трішки прогнутися назад. Одночасно приготувались по команді, давайте по команді. Увага! Випад правою почали. Раз, назад, два, лівою, три, тягнемося, чотири, раз, два, випад глибокий, три, чотири, раз, два, три, чотири. Так, добре, цю вправу ще дивіться, можна збільшити Збільшити амплітуду, руки вгору над головою. Так само тримаємо, більше прогиб зараз буде. Так само починаємо з правої. Начали. Раз. Приставили два, молодці. Три. Чотири. Тянемо плечовою. Раз. Два, молодці. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Хорошо. Залишаємося спиною одна до одної. І зараз що зробимо? Да, координацію вправу. Давай, стой, стой. Стоїмо спиною. Зараз спиною. Робимо обороти, обороти. Оборот, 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 оборот. Робимо через праве плече і потім в іншу сторону. Через ліве. Можна стати, давайте, обличчям друг до дружки стали, обличчям друг до друга стали. Взяли за ручки, за руку взяли. І 5-6 вправо, 5-6 вліво, свій темп. Начали. Добре. Добре, ага. Руки пропускаємо, руки пропускаємо. Хорошо, да. А ти що робиш, що ти займалася? Да. Так, є, молодці. Зараз продовжуємо з вами вправи в парах. Стали обличчям друг до друга. Поклали руки на плечі. І руки мають бути у вас прямі. Відходимо, відходимо. Ну, на плечах руки. Відстань між. Одночасно виконуємо наклони і тягнемо плечовою. Значить, наклон, подивилися. Пружину. О, підходимо, відходимо, тягнемося, тягнемося. Допомагаємо друг другу. Тягнемо, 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 тягнемо плечовою, спинку і пружиню. 8-10 пружиночок. Одна серія, випрямились. І ще одна серія, 8-10. Дві серії. Дві серії. Добре, вот хорошо потягнулись, да. Ми бачимо на прикладі домашніх улюбленців, кошечки, собачки роблять, да, випади. Так само і ви маєте такі справи. Так, добре. Зараз обличчям друг до друга. Підняли руки вгору. І що ми робимо? Подивіться на нас. Одночасно виконуємо стрибок і хлопок, і хлопочок. Від 8 Наскрізь на бочку. Руки вгору. Начали. П'ять, п'ять. Одночасно, одночасно. Стрибаємо. Все, добре, добре, добре. О, молодці. Руки вгору. Руки вгору. Прямі, прямі. Так, молодці. І зараз тримаємося. Тримаємося правими руками. Накрест взяли. Так. Так. Праву даєш мені ліву? Ні, ложку давай. Я тоді свою. Свою. І тримаємо. Все, все, все. І тримаємо рівновагу. Тримаємо рівновагу. 10 секунд, поїхали. Починаємо з 10. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Випрямляємося. 6, 7, 8, 9, 10. Оп. Поміняли положення руки, ніг. Вільна рука, захват. Ні, ні, ближче, ближче. Руку. Да. І, да, ближче, ближче, ближче. Да. Увага, захват. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Відпочиваємо. Так, добре. Так, дивіться, дивіться. Ви самі підійшли до тої наступної вправи, яку ми зараз маємо зробити. Так само робимо зараз захват ногою і пробуємо стрибочки по часовій стрілочці і проти часової. Зрозуміло, так? Так, є, відпочили, відпочили. Так, приготували, спробуємо захват. І давайте 5-6 прыжочків. Одну сторону, іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, два. Вітамінки попадали. І в іншу сторону наступний. Опять, я тобі кажу, що добре, молодці. Молодці. Так, хорошо, дівчата. І наприкінці, що ми маємо зробити? Наприкінці ми маємо трішки порозтягуватися. Сіли на підлогу, або на стіл, там що збирали. Напроти одна одної, напроти Одна одної. Ноги навіть широка стойка. Уперлись стопи, стопа в стопу, стопа в стопу. І зараз почергово наклон. Вліво, вправо тянемо напарника, ми помалу, помалу робимо розтяжку. Без ривків, без ривків. Ноги в колінах не згибаємо. Добре. Так, а зараз робимо натяжку і тримаємо 15 секунд. Рахуємо, давай, хто кого тягне. Читаємо 15, рахуємо. Раз, два, три, чотири. Розслабимося, видох. П'ять. Кого, хто кого тягне? Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Поміняли, тепер в іншу напарника своїх тягнете. Розслабимося. Тягнемо, поїхали. Раз. Не бачу, хто кого тягне. Раз, два, хорошо. Три. Умничка, все, чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10, 13, 12, 15, 14. Все. Так, хорошо. Зараз стопи разом, стопи разом, відсунули трішки назад. Стопи разом, ноги разом поставили. Так, робимо нахил вперед і почергово право, ліво, хлопочки. Поехали. Тянемся, тянемся, хлопочки. Раз, два, поехали, хлопочки. Два, тянемся, тянемся. О, ножки в колінах не згибаємо. Добре, стопи разом. Тянемося одночасно назустріч друг другу. Добре, молодці, молодці. Так, і встаємо. Тримаємося друг другу, допомагаємо вставати. Рукою тримаємося і допомагаємо друг другу вставати. Добре. Так, ну як, трішки розрядились? Так, ну і що, давайте наприкінці. Так, у нас важке становище, відрубає там світло, треба для університету нарубати дров. Ми зараз робимо дихальні вправи і проголошуємо, руки випускаємо. Піднімаємо руки вгору вдох, топорик у нас в руках, і ми рубимо дрова, щоб в університеті було тепло. І ух! Погано, погано, нема дров. Ще раз. Вдох і ух! Ще підготувались, топорик зараз понадобиться. Багато нам дров треба і ух!
Тільки я рубаю. Ще хто рубає? Так, давайте вас навчити ще. Так, замахнулися топориком. Вдох і. Так, ще пару раз. І. І ще останнє колено. І. Молодці. Ну що, поаплодуємо друг другу.